Людина найірраціональніше, що є у всесвіті. Невже вас це ніколи не дивувало, ось по-справжньому до мурах по тілу, бо мене так. Багато, дуже багато людей, попри здоровий глузд та логіку дій, поводяться так, що виключно раціональній людині здасться, ніби вони усвідомлено хочуть собі зла. Пора нарешті сказати цю жахливу крамолу, яка, звичайно ж, для когось буде очевидна, як ясний день, розставити крапки над «і» і остаточно знищити мою особисту віру в залишки раціоналізму. Тут не буде даних досліджень, наукових фактів та інших научпоп-атрибутів. Це есе, і говорити я буду від першої особи, і про суб'єктивний досвід, який буде знайомий багатьом, дуже багатьом людям, особливо з мого покоління. Синдром головного героя. Для когось жартівливе висловлювання, а для когось серйозна справа, але менше з тим така красива від першої особи. Явище, що найчастіше трапляється у підлітків і рідше у дорослих. Явище, що допомагає людям знайти романтику і духовне піднесення практично в будь-якому прояві світу та шукати способи осягнути його на найглибшому рівні. А отже, і романтизація свого горя. Тому що ніщо не може так глибоко в'їдатися в душу людини, як горе, в якому вона знаходить себе. І чорт забирай, я такий самий, тому що саме в смутку я почуваюся собою, а варто мені на період поринути у святковість, я починаю відчувати, як втрачаю власне я. А тому я й не хочу відпускати те, що роблю основою свого образу, основою своєї рутини або навіть самості. Це та глибина, те духовне піднесення, яке неможливо передати ніякими виразними словами, бо як тільки ти починаєш контактувати з кимось, воно ніби випаровується, і ти стоїш як дурень, намагаючись пояснити якусь шалено складну думку, а на виході чуєш смішок і спробу пожартувати з власних уст. Та про що взагалі говорити, якщо левова частка всього світового мистецтва була побудована на драмі трагедії в усіх її проявах? Ця естетика глибоко вкоренилася в наш дух і стала його фундаментальною частиною, бо сама природа підштовхує до цього. Все життя в суті своїй розвивалося, щоб долати вічно з'являючіся тягарі, і зрозуміло, що людина, як нинішня вершина цієї гори, у своїх складних літературах, фільмах і музиках зображує страждання як щось поетичне, щось велике та благородне, щось, що є умовою для становлення особистості глибокої та поважної. Але багато хто не підозрює, що все може бути ще цікавіше. Кожна людина так чи інакше стикається з життєвими труднощами і, особливо це поширено серед старшого покоління, просто звикає до них і з часом перестає помічати і інтегрує в свою рутину, перетворюючи свій дискомфорт на, і це так дивно звучить, зону комфорту. Правду кажуть, людина живучіша за таргана, до всього пристосується, так ще й вигоди знайде. Але це все не так цікаво, як ті випадки, коли людина повною мірою усвідомлює кожен аспект свого горя і спрямовує його в потрібне русло, а це, повірте мені, більш ніж реально. Тому що жертва завжди має рацію в наш час. Тому що бути жалюгідним легше, тому що викликати жалість набагато простіше, ніж повагу. Так, я кажу цілком серйозно, що вторинні вигоди від замикання себе людиною в трагедії можуть бути такими, що він, бачачи все це, банально сидітиме і насолоджуватиметься тим, як це все цікаво вийшло. І це вже не кажучи про творчий потенціал такої особистості, тому що, як правило, це буде людина широкого мислення, вільний розум, здатний і в поезію, і в філософію, і в мистецтво, а може і все одразу. І тоді це буде його хлібом насущним. Так, образ, образ, який так добре резонує з душами глядачів, читачів та слухачів.
Тому що жодна щаслива пісня не дасть такої глибини почуттів, як меланхолійна. Але я був би повним ідіотом, якби давав таку однозначну картинку. Зрозуміло, романтизації горя є і своя темна сторона, і вона дивним чином із величезною силою підживлює саму трагедію буття такої людини. Вся справа в тому, що людина, яка приймає образ страждальця, цим вибором блокує собі доступ до цілого ряду життєвих вражень, емоцій і радостей. Ті речі, які звичайним людям здаватимуться звичними, доступними і чимось само собою зрозумілим, для таких людей будуть буквально недосяжними. Ну і, звичайно ж, варто згадати про те, що людина, яка будує трагічну особистість, буде повною ложкою вигрібати наслідки свого вибору у вигляді істерик, ненависті до себе і періодичного небажання жити. Загалом все те, що раціонально бачиться як згубні дії. Багато філософів говорять про те, що страждання є обов'язковою умовою для творчості, навіть незважаючи на те, що все моє життя кричить про це, але моє раціо не може повністю погодитися з цим. Все ж таки я бачив радість в очах багатьох людей, які творили прекрасне. Взагалі, саме бачення філософами страждання як прекрасного говорить про те, що в цьому світі дійсно немає ніякого правильного шляху. Є лише суб'єктивний досвід та самостійне вибудовування життєвого шляху, і хай вам ніхто не каже, що є якась правильна дорога. Є життя чесне і нечесне. Якщо ти чесний, всередині ти будеш на правильному шляху. Принаймні, це мій критерій. Але що це все означає? Що я пропоную просто взяти і прийняти ідею про те, що не варто виліковуватися від своїх травм чи вирішувати проблеми? Ні, в жодному разі. Фінальний акт, в якому людина прощається з горем і стає по-справжньому дорослим. Всі мої постійні глядачі вже знають, що головним каталізатором і призмою поетичності моєї драми є Євангеліон, але ж він і говорить, що кінцевою метою всього є щастя. Тому в саму структуру є вплетена думка про те, що рано чи пізно глядачеві потрібно буде попрощатися з нею і вирушити в подальший шлях, що я раджу і вам зробити. Пишіть у коментарі, який твір у вашому житті був головним натхненником глибокого та піднесеного страждання. На сам кінець я хочу сказати одну просту думку. Який би шлях ви для себе не обрали, пам'ятайте, що все, що з вами відбувається у вашому житті, є саме вашим шляхом. Якби все було інакше, то це вже були б не ви. А прийняття себе – це одна з есенційно важливих змін у душі кожної людини. Любіть себе, любіть цей світ, і тоді, можливо, вам відкриється його глибина, яка так заворожує нас, вільних розумів. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ти в доброму стані. До наступних зустрічей!